Доброго ранку, діти! Пам'ятаєте мене? Так, я Незнайка. І сьогодні я прийшов до вас на заняття, але не сам, а з моїм другом, песиком Лакі. У Лакі є друзі-цуценята, але вони заблукали і не можуть знайти своїх господарів. Будь ласка, допоможіть їм. Скільки цуценят ви бачите? Вірно, двоє. А скільки дітей? Теж двоє. Отже, що ми можемо сказати про цуценят і дітей? Вірно, що їх порівну. А ось прибігло ще одне цуценя. Давайте порахуємо, скільки тварин тепер стало. Один, два, три. Усього троє цуценят. Давайте подумаємо, як у нас стало троє цуценят. Скільки було на початку? Так, було двоє цуценят. І скільки цуценят ще прибігло? Так, один. Як утворилося у нас число три? Так, до двох ми додали один. Діти, як нам зробити так, щоб у всіх тварин були господарі? Так, треба покликати ще одну дитину. Скільки стало дітей? Давайте порахуємо. Один, два, три. Усього троє дітей. Отже, діти, скільки у нас цуценят? Так, троє. А скільки у нас дітей? Теж троє. Отже, що ми можемо про них сказати? Вірно, що їх порівну. Цуценята вдячні вам, що ви знайшли для них господарів. Діти вирішили нагодувати своїх улюбленців. Подивіться, будь ласка, чого у нас більше – цуценят чи тарілок? Вірно, цуценят. А чому ви так думаєте? Так, тому що цуценят троє, а скільки у нас тарілок? Вірно, дві, а три у нас більше, ніж два. Як нам зробити так, щоб і цуценят, і тарілок було порівну? Так, ми можемо попросити одне цуценя поїсти у іншому місці. Скільки у нас залишилось цуценят? Так, двоє. А скільки їх було? Вірно, троє. Отже, наскільки число три більше за число два? Вірно, на один. А що ще можуть зробити діти, щоб і цуценят, і тарілок було порівну? Так, вони можуть поставити ще одну тарілку. І скільки у нас тоді буде тарілок? Вірно, три. А скільки у нас цуценят? Теж три. Отже, у нас цуценят і тарілок? Так, порівну.
Отже, діти, як у нас утворилося число три? Так, ми до двох тарілок додали ще одну тарілку. Цуценята вдячні вам за гостинці. Діти, Лакі не тільки друг Незнайки, а ще й він охороняє домашніх тварин. Йому потрібно знати кількість тварин кожного виду. Назвіть тварин, яких ви бачите на малюнку. Давайте порахуємо корів. Один, два, три. Скільки корів? Вірно, три. Давайте порахуємо, скільки кіз. Один, два, три. Діти, скільки кіз на малюнку? Вірно, три. А тепер давайте порахуємо, скільки поросят. Так, один. Діти, як можна визначити кількість предметів? Вірно, треба їх порахувати. Ви впорались з усіма завданнями. Тварини вдячні вам за допомогу. Незнайка і Лакі прощаються з вами. До зустрічі, малята!